Новини п'ятниці двадцять третього вересня в ефірі нашого каналу. У студії працює Люба Яворська. Вітаю! Опозиція просить Конституційний суд України забракувати пенсійну реформу. сорок дев'ять народних депутатів від опозиції звернулися до Конституційного суду з вимогою визнати неконституційним закон про реформування пенсійної системи, інформує газета ю ей. Підставою для визнання цього закону неконституційним у повному обсязі автори подання називають порушення встановленої Конституцією процедури його розгляду та ухвалення, а також звуження змісту та обсягу наявних прав і свобод громадян України. Депутати просять розглянути подання невідкладно протягом місяця. Згідно з прийнятим парламентом законом, він набуде чинності першого жовтня цього року. У наступному році міліції дадуть удвічі більше грошей, ніж медикам. У проєкті Державного бюджету України на дві тисячі дванадцятий рік, представленому у четвер, двадцять другого вересня, міністром фінансів Федором Ярошенком, пропонується збільшити фінансування Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, а також витрати, зв'язані з забезпеченням діяльності президента. Згідно з проектом бюджету, утримання ем ве ес подорожчає на п'ятсот сімдесят шість мільйонів гривень, також на триста мільйонів гривень зростають витрати на ге пе у. У той же час планується скоротити фінансування медицини на півмільярда гривень. Нагадаємо, чотирнадцятого вересня прем'єр-міністр Микола Азаров презентував проект держбюджету на дві тисячі дванадцятий рік, згідно з яким ріст економіки прогнозується на рівні п'яти з половиною відсотків, а рівень інфляції – сім і дев'ять відсотків. На чергову літературну зустріч у стрийській книгарні «Ідея» приїхала письменниця Ева Гата. За паспортом Ольга Косак. Звідки таке псевдо Ева Гата? Ева – це перша жінка, а Гата грецькою мовою кішка. Чому себе так назвала і про що пише, знає Василь Алєксєєв.
Ева Гата народилася у Львові. Нині є доцентом кафедри прикладної математики Львівського національного університету імені Івана Франка. Життєве покликання, за її словами, навчити студентів і писати книжки. Останні три роки активно співпрацює з Афінським і Салоніцьким університетами Греція, пише філософсько-містичні романи, які, на її думку, змінять світ на краще. У книжці письменниці «Очищення» або «Роблю, що хочу» одна з новел має грецьку назву «Кано отіфело», тобто «Роблю, що хочу». Знайомство з письменницею Евою Гатою додає людям оптимізму, адже рідко вдається зустрітися з дійсно щасливою людиною, а саме такий образ часто постає в її творах, і саме такою є поведінка цієї сонячної жінки, чиє обличчя майже постійно усміхнене.
Я взагалі на загал є дуже щаслива людина, і в мене дуже цікаве життя, і не тому, що, що мені так, я десь впала з неба, я його сама зробила своїми руками.
І, е, власне, коли я зрозуміла, що це може зробити кожен, що це абсолютно не потрібно чекати, що хтось прийде чи щось зробить. Абсолютно байдуже, що будуть казати інші, там чи нашіптувати, чи ще. Якщо це, розумієте, будь, чи, от, чи ти стаєш письменником, чи художником, чи будь-ким, це все визначає час і люди.
Про історію написання своїх книг, як і про їхнє завдання, вона говорить майже афористично. Ось, скажімо, як про книжку «Тут і там» або «Стежка між Парнасом та Олімпом».
В цій книжці хотіла показати, що часто найгіршими ворогами своїм дітям є власні батьки. Я перед собою ставлю питання, задачу, яку я не можу відповісти. І я оцими книжками намагаюся її от розкрити і е, пояснити.
Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Більше про Еву Гату, її твори та світогляд дивіться у програмі «Літературна світлиця». Оголошення. Адміністрація середньої школи номер вісім запрошує колишніх випускників на святкування сорокової річниці україномовності школи. Початок святкування двадцять дев'ятого вересня о тринадцятій годині у міському будинку культури. І ще один анонс. двадцять п'ятого вересня соту річницю відзначатиме середня загальноосвітня школа-гімназія імені Маркіяна Шашкевича села Дуліби. Урочисте свято матиме назву «Дайте руки, юні други» і розпочнеться о дванадцятій годині у приміщенні школи-гімназії. Крім того, дійство приурочене і двохсотліттю з дня народження Маркіяна Шашкевича. Сьогодні, у день осіннього рівнодення, наступає астрономічна осінь. двадцять третього вересня сонце сходить точно у точці сходу і заходить точно у точці заходу. Сьогодні сонце перебуває під і над горизонтом однаковий час, тобто день дорівнює ночі. Таке буває лише два рази на рік, навесні і восени. У багатьох народів у різні часи весняне рівнодення було початком нового року. Цей момент слугує відліком для важливих подій у різних релігіях, зокрема в іудаїзмі, християнстві, ісламі. У слов'ян під час осіннього рівнодення відзначали весілля свічки. Цього тижня програма «Вільний майдан» чекатиме на стриян в суботу з дев'ятнадцятої до двадцять першої години. Не прогавте можливості розповісти про те, що вас турбує та непокоїть, адже саме ваша проблема може стати основою наступної програми «Тему диктує Майдан». Отож, чекаємо. І на цьому я з вами прощаюся. Інформаційний тиждень, як завжди, підсумує Марта Стадник. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимось.
На календарі п'ятниця. Про основні спортивні події останнього дня тижня вам розповім я, Ігор Тимків. Не перемикайте.
Україна і Польща впоралися з підготовкою до Євро. Президент УЄФА Мішель Платіні вважає, що Україна і Польща впоралися з підготовкою до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. З самого початку організація Євро двадцять дванадцять була справжнім випробовуванням для Польщі і України. І з цим випробовуванням вони безумовно впорались. Прогрес навіч. Раніше ці країни ніколи не проводили у себе турніри такого масштабу, тому ми надавали їм всіляку підтримку. Ми дуже задоволені і сподіваємось, що все у дві тисячі дванадцятому році буде добре, сказав він, виступаючи на засіданні виконавчого комітету УЄФА в кіпрському місті Лімасолі, пише ді ті ю ей. Як повідомлялося, двадцять шостого — двадцять сьомого вересня Україну з робочим візитом відвідає делегація керівництва УЄФА на чолі з Платіні. У перший день вони відвідають Львів, Донецьк і Харків, а двадцять сьомого числа – Київ. Незрячий шахіст зі Львова увійшов в двадцятку кращих шахістів світу. На Кубку Європи з шахів, який нещодавно закінчився у Греції, львівський шахіст Іван Яцишин увійшов у двадцятку кращих незрячих шахістів світу. Про це ЗІКу повідомила прес-служба Львівської міської ради. Колишній чемпіон Львівської області з шахів двотисячного року Іван Яцишин зараз готується до змагань, які пройдуть п'ятнадцятого жовтня. Участь українських олімпійців в іграх тридцятої Олімпіади офіційно підтверджено. Під час засідання виконкому Національного олімпійського комітету України президент НОК Сергій Бубка підписав офіційний документ, який підтверджує участь України в іграх тридцятої Олімпіади дві тисячі дванадцятого року в Лондоні. Інформує НОК Укрорг. Рівно за рік до старту Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року, двадцять сьомого липня цього року, під час святкування річниці на Трафальгарській площі в Лондоні, це запрошення пролунало від президента МОК Жака Роге. Просто там, у центрі столиці Туманного Альбіону, відповідні документи були вручені Олімпійським комітетам Греції, як країни, де зародились Олімпійські ігри, Китаю як господаря минулої літньої Олімпіади, а також господаря майбутніх Олімпійських ігор Великій Британії, Росії, Бразилії та Південній Кореї. Дмитренко звинуватив братів Кличків у виборі слабких суперників. Чемпіон Європи у надважкій вазі німецький боксер українського походження Олександр Дмитренко вважає, що брати Клички обирають суперників із легших вагових категорій з точки зору заробітку. Клички почали активно боксувати з напівважковаговиками та бійцями першої важкої ваги, що піднялися в надважку. Зараз Володимир, наприклад, буде битися з Мормеком. Клички роблять все вірно з точки зору заробітку. Німецьке телебачення погоджується транслювати їхні поєдинки. В Америці, де люди жадають крові і видовищ, такого б і близько не було, заявив боксер. За словами Дмитренка, він готовий до чемпіонського бою проти Кличків і вийшов би на ринг проти одного з них хоч завтра. Б К «Політехніка Галичина» підписала американського центрового. Американський центровий Вейн Воллас поповнив склад Б К «Політехніка Галичина». Про це офіційному сайту Суперліги повідомив генеральний директор львівського клубу Кирило Погостинський. двадцятиоднорічний американець, ріст якого два метри шість сантиметрів, добре знайомий вітчизняним болівальникам баскетболу виступами за Б К «Одеса» в сезоні дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять, інформує Суперліга ю ей. На початку сезону дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять центровий також був заявлений за одеський клуб. Однак у першій же грі Кубка Суперліги проти Кривбас-Баскету отримав важку травму, перелом щиколотки і розрив зв'язок. Сезон дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять Вейн Воллас провів в Маккабі Ашдод, посівши за підсумками ізраїльської першості друге місце за підбираннями та блокшотами.
І таким було останнє повідомлення випуску. Вдалих вам вихідних, хай щастить!
Завтра протягом дня мінлива хмарність, обіцяють синоптики. Вдень температурний максимум сягне чотирнадцяти-шістнадцяти градусів, вночі становитиме п'ять-вісім тепла. Вітер дутиме північного напрямку зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят відсотків.